Чи можливо обирати вино лише за інтуїцією?
Давайте перевіримо.
Зустрічайте, наш гість Ігор Фінашкін. Ігор буде обирати вино за інтуїцією, а головний сомельє METRO Олексій Гіжко зробить суто професійний вибір. Після чого ми порівняємо наші вина в дегустації. Дивіться до кінця. Результати нашого експерименту можуть вас здивувати.
Дивись, у мене є кілька карток, тобі потрібно обрати під різні події певне вино.
Якою буде картка номер 1?
Вино для особливої події.
Для особливої події Ігор обирає шампанське.
Мені супер подобається прайс. Я думаю, що такого, в принципі, не знайти.
Рухаємося далі. Картка номер 2.
Окей, наступна картка у нас.
Вино для ідеального стейку вдома.
Що підкаже інтуїція?
Ми обрали вино для ідеального стейку вдома. Це бургундський піно-нуар, який, як виявилось, ще й...
Маля трава.
Давай.
І нарешті остання картка.
Дивись, у нас залишилася лише одна картка, і це нестандартне вино-сюрприз.
В мене є одна ідея, ми вже були біля цієї полиці сьогодні. Вона на мене дивиться, бо вона мого зросту.
Окей.
От, да. Спробуємо.
А як там справи у нашого сомельє?
На особливий привід я вибрав Санта Лучія Франчакорта Сатін. Органічний продукт класно підійде під будь-яке весілля чи щось дуже важливе в вашому житті.
А що профі порекомендує під соковитий стейк?
Для стейку я вибрав ідеальну класику. Це Іспанія, Ріоха, витримка резерва від дуже гарного виробника Кюне. Тут сорта Темпранільо, Грачіано та місцеві інші сорта винограду. Це 2019 рік, ідеально збалансований стейк з гарною ріохою. Це супер вибір від сомельє. Нестандартне вино, вино-сюрприз. Я обрав дуже цікаве червоне вино Болгері Россо, 2023 рік, Мерло, Каберне Совіньон, Каберне Фран, який підійде поціновувачу. Це буде дуже цікаво як в гастрономічному плані, так і просто випити гарного вина. Ми перемістились в студію, і зараз у нас є перша пара вин під ось це вина особливої події.
Так.
Я бачу, Ігор, ми з тобою вибрали обидва ігристі вина, так?
Подія ж особлива.
Подія особлива. Другий.
Давай.
Що ж переможе? Шампанське чи ігристе вино?
О, перфекто. Мені здається, ми з тобою взагалі щось дуже схоже вибрали. Це якісь ігристі класичним методом.
Мені, якщо чесно, теж, мені трошечки це здається м'якішим, але, скажімо так, обидва класно підходять під особливе щось.
Я би сказав, ти пішов по важкій артилерії, це як шампань.
Як ти вгадав?
Ну, тут класичне шампань, мені здається, тут може бути Франчакорта, яку я вибрав.
<laughs> Так.
Франчакорта – це найкрутіше ігристе вино традиційним методом, як шампань, тільки в Італії.
Ага.
І я саме вибирав 100% шардоне, це може бути воно дуже на нього схоже.
То який все-таки вердикт?
Мені подобається вибір номер 2, тобі подобається вибір номер...
Так. Але обидва варіанти реально дуже-дуже класні.
Ну що ж, кожен лишився при своєму. А далі у нас вино під соковитий стейк. Знову вибір непростий. Обидва вина червоні сухі.
Не дивно, що ми обидва обрали червоне.
Так, я думаю, що це прям, ну, дивлячись, який стейк, а все одно треба вибирати червоне. Давай спробуємо номер 1.
Давай. Аромат фантастичний. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли останній раз я так дивувався аромату вина.
Я це точно не вибирав, але це очевидний гарний вибір.
Це піно-нуар.
Це пінонуар, чому ти так думаєш?
Я просто з червоних вин чомусь надаю перевагу піно-нуару.
Пінонуар, бургундський сорт винограду, ідеально підходить під ніжну прожарку, стейк або щось там прям сире. Це там тартар, карпаччо ідеально підходить.
Так. Так, ну це medium rare, і от ribeye medium rare, і от такий келих вина. І це, мабуть, мій ідеальний вечір, яким би я відсвяткував що завгодно, в принципі.
Спробуємо друге.
Зараз.
Оскільки ми вже виявили, що це був твій вибір, тоді це буде мій вибір. Але прикольно, що ми вибрали повністю два різних стиля, бо тут дуже легке вино, тут максимально насичене вино.
Так, ну розкажи мені, що це за вино. Я чесно.
Давай ти мені розкажеш, кажи країну. Франція, Іспанія, Італія.
Це Франція.
Правильно, Іспанія.
Бачиш, я сьогодні прям, ну, все вгадую.
Так і є насправді. Тут основний це темпранільо. Ми зараз п'ємо Іспанію. Ріохо – це класика Іспанії, це один з найкрутіших винних регіонів. Завдяки йому взагалі стало Іспанія відома винним поціновувачем. І там є місцевий сорт темпранільо. Танінне, насичене, повнотіле і повністю протилежне твому пінонуару.
Угу.
Але я скажу, що пінонуар мені подобається більше.
Мені теж піно-нуар подобається більше, але знаєш, я почув цікаву дуже думку стосовно того, що отаке вино, і я з цим повністю погоджуюсь, тому що уявив собі смак, дуже класно відтіняє, коли багато спецій або щось дуже димне таке.
Отакої. Обидва надали перевагу вибору гостя. В нашій дегустації можливо все. І далі у нас вино-сюрприз.
Не савіньйон. Не савіньйон.
І не шардоне. Да?
І не шардоне.
Ну, коротше, щось нестандартне.
Ну, тут я закрив пальчиком так трошечки. Я вибрав червоне, нестандартне, бо я думаю, що я зможу цим вином тебе здивувати. А я що було?
Я вибрав біле, я не думав про те, кого саме я буду дивувати насправді. Я вибрав те, що здивувало б мене. Я ніколи не куштував шаблі, Бургундію, тому подивився на неї, вона подивилась на мене, і я вирішив, що треба щось сюрпризне.
О, це класний вибір.
Давай.
Спробуємо, спробуємо. Давай.
Давай спочатку це, да.
Цікаво, чи співпаде і тут вибір?
О, аромат.
Класного, невитриманого, але дуже благородного шардоне. Це гарний вибір.
Ось чому ти закрив пальчиком. <laughs> Я зрозумів.
Шаблі — це завжди шардоне, але це дуже вишукане шардоне. Є різні категорії, це категорія Premier Cru, і це підійде і на сюрприз, і на подарунок.
Про подарунок цінна рекомендація. Занотували.
Спробуємо червоне та
Давай, давай. Так, розкажи мені, що тут?
Спробуй, я прокоментую, що це саме і чи правильно ти сказав.
Давай.
Хоча можу сказати, що немає неправильних.
У, запах прям аромат.
Кажи, аромат — це правильніше. Аромат — це в таких простих легких винах, де там один-два максимум, а де є багато ароматів, ми їх складаємо в букет.
Ну, аромат дійсно дуже, дуже, дуже класний. Мені здається, Іспанія.
Так, це Італія.
Так, супер. Це ж столиця Іспанії. <laughs> Італія — столиця Іспанії.
Мерло, Каберне Совіньйон і Каберне Фран. Це супер Тоскана з Болгері, 2023 рік.
Угу.
Це супер тосканське вино, якому є потенціал витримки років 20-25. Але воно вже готове. Жалко, що ви його не дегустуєте з нами.
Я цього разу надам перевагу вибору Олексія. Мені дуже сподобалося це червоне вино. В нього дійсно неймовірний аромат. Він і легкий, і при цьому досить такий насичений, як це сказати, і врівноважений, але при цьому дуже претензійний смак. Мені прям дуже воно зайшло.
Дякую, я от тут повністю погоджуюсь з тобою.
Знову вибір одностайний. Тепер у фаворі вибір сомельє. Ну що ж, хто переміг? Цього разу знання сомельє та інтуїція гостя зійшлися в нічию. Але це лише підтверджує, у METRO навіть інтуїтивний вибір вина вдалий. Сомельє METRO ретельно добирають вина з усього світу, щоб ви могли без зусиль насолоджуватися справжнім смаком.